Хотів би вам показати, як діти в Канаді заробляють гроші. А, Вони не просять, не підходять, не просять. Вони кажуть, що е, купіть щось. Тобто вони, ось бачите, цукерки продають або шоколадки, або там щось цей. І ви знаєте, це класний, правильний підход, тому що, е, як би так сказати, ну, мою, на мою думку, е, діти во- по- вони не клянчать, вони ніби як заробляють. Понятне діло, що оце я купив одна штука, це коштує три долара, можливо, вона в магазині коштує там долар чи два, але вони при цьому учаться і продати, і не то, що вони там з протягнутою рукою, понімаєте, це, мені здається, це дуже класно. Це дуже такий класний підход, що дітей, або, знаєте, я коли був в Польщі, і там було, я робив на одній фірмі, а, і там була така ситуація, що шеф фірми сказав, що я тобі там не куплю там щось, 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 е, що дитина просила, я тобі просто так не куплю. Але якщо ти прийдеш і зміну відпрацюєш, хоча б, хоча б не цілу зміну, а декілька годин, тобто ти заробиш собі на цю річ, що ти там хочеш купити, або просто гроші, або я тобі куплю, що ти хочеш. І це дуже класно, це, блін, для дітей це, ну, якби і стимул, і вони привчають до, до роботи. Так що, оп, впала. <laughs> Гарного вечора.